Під час пожежі у бджіл виникає інстинкт самозбереження, і вони починають запасатися медом, тим самим не звертаючи уваги на чужинців. Бджоли осіннього виведення живуть 6-7 місяців, вони добре переживають зиму. Бджоли, які беруть участь у головному медозборі, помирають уже в 30-40 днів. Вони можуть летіти зі швидкістю близько 25 км на годину та нести важкі навантаження. Трутні, так само як і матки, не мають жала. Жалити можуть тільки робочі бджоли. Смак та аромат меду залежить від типу квітів, які бджоли відвідують. Бджолині колонії можуть містити до 50 тисяч особин. До 10 кілограмів меду в день може зібрати середня бджолина сім'я. Крім меду, бджоли також виробляють віск, прополіс, пилок та маточне молочко. За день бджола може досліджувати територію площею понад 12 гектарів. До 50 мг нектару здатна принести одна бджола за політ. Щоб попередити інших бджіл про наявність джерела корму, бджола починає виконувати особливий танець за допомогою кругових польотів навколо своєї осі. На відстані 1 кілометра бджола здатна унюхати запах квітки. 420 кілограмів меду – максимальний зафіксований рекорд медозбору однієї сім'ї з вулика медовика за сезон. Під час довгого польоту бджола може з'їсти половину зібраного нектару. У вуликах є робочі бджоли, які виконують різні завдання – від збору нектару до обслуговування личинок. Наприкінці літа матка з роєм бджіл вирушає на пошук нового дому. Близько 10 мільйонів квіток потрібно відвідати бджолі, щоб зібрати 1 кілограм меду. Бджоли володіють дуже докладним зором та пилковими корзинами для збору пилку. Дієта бджілок включає нектар, пилок, мед та воду, які надають їм необхідні поживні речовини. Бджоли допомагають запилювати більше 75% всіх світових культурних рослин.
Близько 100 грамів меду потрібно, щоб виховати 1000 личинок. Бджола може переносити вантаж, вага якого більша у 20 разів за свою масу власного тіла. Відстань від Землі до місяця дорівнює шляху, який пролітає одна бджола під час медозбору. Матка спаровується з трутнем на льоту на швидкості близько 69 км на годину. Матка спаровується з кількома самцями, які після спарювання гинуть, оскільки їхній дітородний орган залишається в матці. Матці достатньо сперми, отриманої за спарювання на все життя, до 9 років. Бджола може залетіти до чужого вулика свідомо. Привід – розграбування слабшої сім'ї, коли навкруги погано зі зв'язком або відсутність можливості повернутися до своєї сім'ї. Пізно, холодно, дощ. У такому разі вона приймає позу покірності, і сторожі її пропускають. Пам'ятайте, що бджоли є надзвичайно важливими для нашого світу і заслуговують нашої поваги та захисту. Дякую, що подивилися це відео, і не забудьте підписатись на наш канал, щоб дізнаватися більше цікавих фактів про природу. До зустрічі наступного разу!